Відомо, що 12, за новим стилем 25 лютого 1918 року знак Київської держави часів Володимира Святого був прийнятий в якості герба УНР. А от з офіційним зображенням герба виникла проблема. Малюнки, виконані Василем Кричевським, не були затверджені на рівні закону. Ну, а де закон, там юристи. Саме місцеві органи судової влади у березні 1918 року надсилали запити до Міністерства судових справ, так тоді називався Мін'юст, з проханням надати зразки герба і печатки для використання в роботі. Міністерство судових справ звернулося до Генерального писарства, Генеральне писарство до Канцелярії Центральної Ради. Аж тут, як назло, стався гетьманський переворот, і справа, так би мовити, підвисла. Позаяк запити щодо зовнішнього вигляду герба і печатки продовжували надходити, Міністерство юстиції Української держави 20 серпня 1918 року звертається до Державної канцелярії і за місяць отримує відповідь. Зразок державного герба в законодавчому порядку не затверджено, однак в найближчому майбутньому це станеться. Не сталося, бо далі було вже антигетьманське повстання і нова влада в особі директорії. Ясна річ, що за таких обставин тризуб зображували хто як умів і хто як собі уявляв. Відтак з'явилася велика кількість різновидів цього символу насамперед на бланках і печатках. Яскравий приклад – бланки делегацій у справі мирних переговорів з Росією, датовані травнем, серпнем та жовтнем 1918 року. На кожному тризуб щоразу іншого зразка. А ось який тризуб був на розпізнавальному знаку літальних апаратів, впровадженому наказом по повітряному флоту на Україні від 30 квітня 1918 року за числом 15. Аналогічний вигляд мав тризуб на кокарді, встановленій за гетьмана. Привертає увагу центральний елемент символу, розширений у нижній частині. Стає зрозуміло, чому російські офіцери, як згадував Всеволод Петрів, зневажливо називали українську кокарду луковицею, тобто цибулиною. Звісно, типологія тризуба періоду перших визвольних змагань – тема окремого дослідження. Тому наразі просто продемонструємо печатки з документів 1919 року, що зберігаються в одній архівній справі. Можете самі порахувати кількість різновидів тризуба.